Доброго дня, мене звати Ольга, і в кадрі прев'ю мого фінішу на задньому фоні тупотить моя собака, моя помічниця похрапує. Все як завжди в мене. Сьогодні 18 червня. На жаль, в моєму місті в Києві сьогодні день жалоби. Напередодні Росія вчинила свій черговий терористичний акт і обстріляла міста, зокрема Київ. І в нас багато жертв, так як одна ракета влучила в багатоповерхівку. Отже, але життя триває, і не знаю, що казати в таких. Скільки часу пройшло, а в мене досі немає слів. Отже, збиралася я зняти відео з результатами травня, а вже друга половина червня, і я тільки знімаю. І піду зразу з фінішів, з моєї японки на вітру від Чарівної миті. Дуже старий набір, старий, певно, такий вже, як я. На 16-й аїді нитками, я так розумію, що це нитками Кірова. Ох, старий-старий, що вони користуються нитками країни-терориста. Але, що цікаво, ключ був і в DMC, і, здається, в Анкорі. Але я замінила основу на Мурано 32-го каунту, Cloudy Storm, здається, називається. І основний червоний колір її кімоно я замінила на нитку Teleartis з переходами калина. Але переходів я і не побачила, і не отримала, які хотіла. Ну, їх тут і так не дуже видно. Нитка і, напевно, і передбачала, що переходи будуть наскільки ніжні, що ми їх і не помітимо. Ну, так, прибираю вже прев'ю і мій єдиний фініш. Так.
Ось. Все, влізла в кадр, мої лимони. Влізла дівчина в кадр. Ось така красуня. Така вона. Я робила деякі, так сказати собі, Мірочка, тихенько, не хропи, не хропи, тихенько. Я робила деякі заміни. Перше, мені не подобається її рот, і я не розумію, що це таке червоне. Я його не вишивала. І мені здається, так теж дуже навіть нічого. Покажу трошки ближче. Ось тут. Тому от переходів, ось цією ниткою все вишивається, ось цей Tela Artis. Такі якісь вони неплавні. Я різними методами і горизонтально, і вертикально, і закривала хрестики, не закривала одразу. Ну, і ще намучилася я тут з чорною, так, це шерсть, звичайно ж, куди без неї. Намучилася я з чорною ниткою. Вона тут суха, пушилася, псувалася. Я думаю, боже, в мене ж стільки чорних ниток. Взяла нитку від набора старого Dimensions, і вона так само мені пушилася, плуталася. Не знаю, що в мене з нитками чорними, постійно якісь проблеми. І ще що я міняла, я фрузелочки, вибачте, Lazy Daisy вишивала не по схемі. Ось вони от такі тут, а в мене як вишилось, так і вишилось. І я старалася їх не робити рівними, в принципі, видно. Тому що мені здалося, що квіти ж в природі не бувають рівні, вони різні, з різними пелюстками. Ну і так потренувалася і гарно вишивати. Багато переходів, тут хрестик в одну нитку, в дві нитки, так само і напівхрест в одну нитку, в дві нитки, і її волосся вишивалося хрестиком в три нитки. Але і якраз волосся її я вишивала нитками з набору. І вони настільки якісь тонкі, що немає різниці між хрестиком оцім в три нитки і, наприклад, хрестиком отут в дві нитки, які я вже брала, нитки, які я брала від Діма. Ну, Ось така в мене баришня, така японочка, певно, гейша. Я не дуже, на жаль, розуміюся на культурі східній, зокрема Японії. Але така вона гарна, красива, ніжна. Я дуже задоволена основою, яку я взяла. Така з розводами сірими, дійсно, як хмарне небо. Вітряний день, хмарне небо, ось така основа. Дуже мені подобається, я задоволена. І <laughs> що саме таке? Ну, не кумедне, а іронічне, набір мені обійшовся дешевше, <laughs> ніж основа і ці нитки. Він ще є в магазинах, тому я раджу, хто любить таку тематику. Він простий. Єдине, що, знову ж таки, єдине, не єдине, <laughs> в чому мені була важкість тут. А ось це дерево вишивається хрестом і напівхрестом в одну нитку. І я спочатку вишила весь напівхрестик, а потім, коли почала вишивати хрестик, ту саму одну нитку, я плуталася, де у мене по схемі закінчується напівхрест, а де вже треба робити хрест. Але знову ж таки, тут не потрібно якоїсь такої прям чіткості, якщо десь якась помилка, її і непомітно. Я не помічаю. Так, це був мій єдиний фініш. Його прибираю і йду за просуваннями, показати свої просування. Dimensions. Куди ж я без Dimensions? Ось цього ароматів Середземномор'я переклала. І вишиваю я з цього глечика, пішла ось в цю сторону. Заміняла я основу, якийсь, я навіть не пам'ятаю, на що її замінила, якийсь знайшла я відрізочок, взяла точно 14 каунту. Лінда, може, якась. Ой, і таке воно. Мені і подобається, і не подобається одночасно. По прев'ю, ну, я якби бачу, що це така проста серія, мальований він, яскраві переходи. Але я як вишила оце п'ятно, думаю, ну воно мені взагалі, воно як не приший кобилі хвіст було. Тому я по ньому пройшлася І ще таким напівхрестом оцього кольору. І ось так його трішки згладила. Так, щось у мене там посторонні звуки, я повернусь.
A few moments later.
Не <laughs> повернулася знову. Згладила я. Ой, боже, збилася. До моїх помилок перейдемо, бо щось. Ось ця ручка солом'яна, вона повинна беком, якби обтинатися бекстічем ось такого от кольору 18519. Я помилилася і пішла таким от коричневим, от таким кольором. Я вже це все зробила, а потім думаю, щось, напевно, не те, щось не те. Ну і не те. Воно має бути отаке. Але я лінива, і я думаю, піде і так. Це ж солом'яна, солом'яна, солома коричневі відтінки, коричневі, все. Залишила я таким от коричневим, а ось уже оцю от плетіння, в якій стоїть банка з оцетом чи олією, я зробила по ключу. Зараз у мене тут 50%, 53, здається. Буду продовжувати. Вона легка, легка, але ж знову таки, якісь, ну, такі тут сильні п'ятна. Ось це мені не подобається в цих помідорах, це я точно теж якимось перероблю більш ніжнішим, тому що вони такі як білі. А так, класна, класна робота. Подобається мені робити цей бек, я зробила вже. Такий він на рівномірці класно виходить, як на мене. От, ось продовжу і маю надію, що закінчу я до кінця місяця, до кінця червня. Так, і тепер про плани на сам червень. Я вирішила взяти свої багатостраждальні довгобуди, хвости з минулого року, хвіст минулого року номер 1. Семплер від ВДВ «Літня гармонія», який у мене на 50 з маленьким хвостиком відсотків готовий. І я його продовжу і маю надію до кінця цього літа завершити. У мене вишитий оцей елемент, оцей, оцей повністю, і зараз я на цьому елементі. На цьому елементі У мене повністю вишите макове поле і лишилося будиночки, хмариночки і трішки зелені. І потім перейду я на оці, отак буду рухатись, перейду я на оці книжки. Тут, в принципі, проста. Вишиваю я по матеріалам з набору, нічого я не заміняла. Так, знову я перебиваюсь, тому що з балкона рветься мій кіт. Заходь. Не дають мені знімати ніяк. Тепер вона буде лащитися і так, все, йти з кадру, йти з кадру. Ну, в принципі, що ще сказати? Вишиваю я з матеріалами по набору, нічого я не заміняла. Тут нитки DMC, канва Цвейгер 16, все приємно, вишиваю, закінчуй і маю красу. Те саме можна сказати про наступний довгобуд. А це вже дійсно довгобуд, це навіть не з минулого року. Довго будуючийся Париж від мережки. Я йду, так, ножиці, я йду ось так. І я дійшла аж на 21%. Боже, де тут все. Нічого не зрозуміло. Буду я заповнювати оці пусті дирочки в бокалі, в бутилці, в букеті, і отак буду підніматися. Мережка мені подобається, але вона точно не мій виробник. Якісь мені тяжкі і нелогічні, ну, на моє розуміння, нелогічні схеми. Хоча починаєш вишивати, наче все просто вишиваєш, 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 бац, ти тільки 100 хрестиків вишив, я не розумію. Робота мені подобається, все мені тут подобається, мені, в принципі, мережки, дизайни подобаються, але я рада, що вони мені не підходять, тому що по ціні вони вже як якісь раритети ланарте. Що? Все, я її точно не закінчу цим літом, якби я не хотіла, ні, якби я захотіла, все б відклала, то, напевно, і б закінчила, але ні. Я її хочу просунути на, не знаю, відсотків на 5, в ідеалі на 10, а там як буде видно. І Хочу в цьому місяці зробити якісь стартики. І в мене є два кандидата. Це не точно, це такі. Кандидат номер один. Це лате від Мілхілу. Я вже навіть розібрала тут ниточки і точно заміню основу. Не хочу я по перфопаперу вишивати. Таку велику роботу мені не подобається. Мені, в принципі, я мала досвід однієї роботи на перфопапері, мені на ньому вишивати не подобається. Хоча малесенькі ті міні-мілхілчики, напевно, які в мене є, я буду на ньому вишивати, бо заміняти не бачу сенсу, але отакі великі. Вже всі вишили, хто не вишив і кому подобається, мають в запасі цей набір. Я теж таку думку маю, що я, якщо закінчу, якщо вишию, якщо закінчу і буду мати залишки, то інші чашечки, хоча інші чашечки хочу одне капучино, я вишию по залишку. Ось така я розумниця. І ще один кандидат – це Марічка. І ось такий ранок на озері. Це зі старих їхніх розробок ще дивною мовою написано. А зараз у Марічка, на щастя, повернулася, має дуже багато крутих дизайнів. Я придбала. І не один. Мені подобаються і схеми їхні, і матеріали, і розробки, і все мені подобається. Отже, тут у нас видно, видно. Я не буду заміняти основу, тому що тут майже повна зашивка, дуже красиві такі кольори, припилено бузково, рожево, фіолетові. Дизайн мені цей дуже відгукується в серці, він мені схожий на мого дідуся, який дуже-дуже любив рибалити, ходив рибалити ось так от на світанку. Я погано пам'ятаю цей момент, бо я ще була дитиною, але точно знаю, що так він любив ходити на озеро, яке в нашому лісі, де ми жили. Де ми жили, то він так ходив. А зараз і тато мій теж рибак завзятий, дуже любить риболовлю, і йому прям Тільки дай час, волю, момент, він з радістю піде так на рибу, як кажуть. Ось, це такі в мене кандидати на старт цього місяця, але знову ж таки, не знаю, не знаю. Основне, що я хочу, це завершити Dimensions. І теж великий шанс на те, що його завершу, бо він вишивається швидко. І хочу просунути ВДВ. Ось такі в мене невеличкі, скажімо, плани на кінець першого місяця літа. Таке в мене сумбурне відео з перервами, з вимкненнями. Ну, який настрій, таке відео. Бережіть себе. Я сподіваюся, що всі цілі, живі і здорові. І слава Україні!